І всім привіт! В цьому році королевська битва ютуберів. Зараз покажу всіх профіль. Перший ICE Fox. Другий у нас Tryvix. Так, Бананчик. Це я, так, Yasia. На всіх ссылка буде в моєму описі. Sajmatok, ми з ним грали дуель. Dark Fire. Євгеша. Toretto ТВ і Skyly, можливо, Твінк якийсь. На цьому новому бійці. Вже забувся. Аллі, вроді звати. Я чомусь не побачив, що написали, що не можна брати. Але все одно я не займав перше місце, хоч і не можна цього робити. Тут Фокс мені кидає дізлайк, тому що я взяв забороненого бійця, я це навіть не знав. Я думав, це просто по рофлу він кидає дізлайк. І тут я просто помітив банки, зразу за ними пішов. Підібрав 8 банок, думав, я вже вб'ю всіх на карті. Але мені взагалі не пощастило, так сказати. Тут я бачу Sajmatok біля мене, але я навіть не знав, що це він. Я просто кого побачив, то побачив, зрозумів, що це моя ціль. Це ще до нашої дуелі ми знімали цей ролик. Тут бананчик на мене нападає, і Tryvix, і тут Фокс мене вбиває. Там довго нудно билися. Зразу відмотаю. Тут Tryvix починає по бананчику стріляти. Тут Фоксу пощастило, він займає перше місце в першій катці. Зайняв четверте місце, в принципі, нормально. Ну, можна сказати, що це друга катка, але насправді я зразу лівнув, потім вже пішли без мене, тому я не знаю, як там. Інші зіграли більше каток, але мені вистачить і цих чотирьох. Тут я одразу пішов в центр. Ще досі граю на забороненому бійці. Я вже пізніше потім вже, можливо, його зміню в наступних катках.
Так, в принципі, поки що я збираю на центрі. Тут я дуже сильно злякався Леона. Ну, я, в принципі, знав, що це клон, але все ж таки я думав, що він зараз невидимим нападе на мене. Тут я перестрибую забор на лакі, думав, якось може Корделіуса дожену, ну не догнав. Бачу Фокса, думаю, зараз з'їм його, але не тут то було, тому що Єв'єша з ним затімився. Ну, і він його спас. Ну, тут ще має, можливо, була задержка. Ну, коротше, Фокс мене грохнув. Ну і Sajmatok займає перше місце. Тут вже мені пощастить трішки краще. Я вже взяв Кадзе на цей раз. Хоч вона не заборонена. Я стараюсь одразу бити дві банки. Ну, Амбер дуже складно вбити, тому я навіть не старався на неї нападати, але все ж таки її там зажали і без мене. Тут я стрибаю, тут, ну, Леон взагалі прямо біля мене. То бачу, кіт напав на Фокса. Думав, що кота заберу, але все ж таки не вдалося кільнути кота. Тут я невидимим нападаю на комара, майже вбив хілиться. Тут зажимаємо комаря. Я просто займаю вигідну позицію. Просто з трьох сторін. Тут мені просто не пощастило, я не очікував, так би я, можливо, встиг втекти. Далі Tryvix проти Мандели. І все ж таки якось Джанет перемагає, Tryvix переміг. Топ-1 зайняв. І кожен раз була нова карта, в принципі, це якраз мені в цьому це і подобається. На цей раз я вирішив взяти Деріла. Я питаюсь якось зайняти центр, щоб забрати ці баночки, але не виходить мені нормально підійти. Тут я показую, що сердить на Фокса, бачу, що тут затімились Макс і Леон, і все ж таки хочу вбити і Карла, і Леона, але Леон сам вибрав подамажить Карла. Тут я вбиваю Айс Фокса. Порофлений милобіду кидаю той смайлик. Потім міняю його одразу.
Тут знизу Tryvix, але я думаю, ну, поки що не буду його вбивати. Думаю, одна банка, думаю, що він мені зробить, але тут дуже жорсткий бик, Toretto взагалі дуже жорстко напав. Я думаю, на кого ж напасти. Думаю, може якось спробувати бика, я думаю, він якось ближче десь знаходиться, але він далеко знаходився. Та я не думав, що бик так легко мене зможе вбити. Четверте місце я зайняв. Ну тут вже далі Toretto грає проти Sajmatok, і Sajmatok займає топ-1. Ось така видалась битва. І всім пока.